Слава Україні! вісімдесят шість днів оборони Маріуполя. Вище військове керівництво дало наказ про збереження життя та здоров'я військовослужбовців гарнізону та припинення оборони міста.
Він набрав мене три секунди, сказав: "Катя, я живий, все добре, ще зідзвонимось".
Від двадцять четвертого травня, після того, як український військовий Денис Прокопенко потрапив у полон, від нього не було жодної звістки. Та його дружина Катерина не покладала рук, боролася за свого чоловіка і вірила, що він обов'язково буде на волі. Це сталося двадцять першого вересня, коли з російського полону повернулись двісті п'ятнадцять українських захисників. Серед них і командир легендарного полку «Азов» Денис Прокопенко.
Історія про Катерину і Дениса, вона не зовсім прям вписується в мілітарний жанр коміксу, да? І ті, хто насправді очікував, зазвичай це хлопці були, що ми е, зробимо всі історії про якусь таку м'ясорубку, про кіберпанкову війну, людські почуття, людські історії, людські драми, е, які стояли за цією е, такою звитяжною військовою картинкою. Катерина Прокопенко взагалі не була на Азовсталі, так? Але вона боролася разом з усіма. Вона боролася фактично дипломатією, да, і, і силою свого кохання.
Столичний інтернет-журнал «Інкер» уже випустив понад десять соціальних коміксів, переважно на воєнну тематику. Кожний із мальописів – це майже місяць кропіткої праці. Втім, над коміксом, що має назву «Я боротимусь за тебе», довелось добряче попітніти, зізнається Сергій Колесніков.
Ми спочатку хотіли, щоб сам репортаж про е, Катерину і Дениса Прокопенків малювала сама Катерина, тому що вона є ілюстраторкою. Ми з нею зідзвонювалися, обговорювали, е, як це може бути, наскільки їй це зручно. Вона дуже хотіла сама намалювати, але через велику завантаженість графіку Катерини, а вона продовжувала тоді свою боротьбу за визволення Дениса, і відмалювати комікс на двадцять чотири сторінки за два-три тижні, це було, ну, надважке завдання.
Тоді засновники онлайн-журналу вирішили ризикнути. Намалювати комікс доручили талановитій художниці Юлії Самусь, аби вона зробила це відповідно до художнього стилю Катерини Прокопенко. У результаті комікс за переглядами побив рекорди серед інших робіт Інкеру, а після повернення азовців з полону взагалі отримав другу хвилю популярності, розповідає дослідник візуальної культури Андрій Онищенко.
Це насправді дуже важливий комікс, і про нього, в нього дійсно два житті. Перший раз я читав його кілька тижнів назад, і вдруге я прочитав його сьогодні зранку. І це насправді два абсолютно різних прочитання. Вони обидва закінчувались сльозами, але перший раз це були сльози суму за пару, яку розділили обставини. Але те, що я прочитав сьогодні, і знаючи, що ця історія закінчилась їх зустрічю, що вони нарешті знову разом, це вже були сльози щастя.
За свої соціальні комікси творці Інкеру, як то кажуть, відповідають головою. Розказувати на папері про пригоди умовного Бетмена чи диво жінки – одна справа. А от знайомство шанувальників жанру з життєписом реальних людей потребує відповідальності та уваги до кожного факту.
Те, що ми робимо, е, графічні репортажі, так, е, соціальний комікс, це ем, щось на межі між журналістикою і мистецтвом. Ми не поплюжимо факти. Факти для нас є просто титановими. Відповідно, люди, герої, з якими ми зв'язуємося, зв'язуються наші журналісти, вони їм пояснюють, що жодний факт не буде перекручений. Ми е, даємо героям на перегляд потім ці комікси і вже отримуємо їхні там е, коментарі, побажання.
Мовою коміксів розголос про українських героїв шириться світом.
У нас дуже багато міфів, які з'явилися ще на початку війни, привид Києва, герої Зміїного острову, які не злякались окупації з моря. І все це перетворюється дуже швидко в комікси. Можливо, чули новину про те, що японський художник намалював мангу про привида Києва, яку зараз дуже швидко переклали, і вона в Україні добре розповсюджується майже в усіх книжкових магазинах.
Зараз Україні потрібні свої герої е, саме тому, що попередні покоління героїв були вихолощені радянською і російською пропагандою. А що то за нація без е, власних героїв? Це нація просто перекаті поле, так, яка не має власного е, героїчного історичного коріння. Сам час настав для того, аби воно з'являлося.
Історія кохання Катерини Прокопенко – уособлення величної душі української жінки. Ніжна й тендітна зовні, всередині вона неначе сталь та кремінь.